Путінський парад, безумовно, несе одразу кількох, кілька посилань в сучасному світі. Це те, що Російська Федерація відновила свою міць, і вона не відступиться. Це перш за все від тих намірів, які вона має, і вони, і Путін показує, що він має чим це придусити. І саме у дві тисячі двадцять п'ятому парад знов стане мілітаризованим, буде показана техніка. В той же час Путін активно відсилає до другого іміджу, це те, що вони нащадки Великої імперії, що вони спадкоємці Російської імперії і, і Радянської імперії, тобто з натяком, що вони переламають хребет неонацизму сучасному. І цей неонацизм тепер не лише український, цей неонацизм тепер вже і європейський. Я нагадаю, що е, Марія Захарова, а вона речниця ем зе ес є, і також е, ідеологічну складову е, моніторить в Російській Федерації, вона е, сьомого, шостого травня сказала, що Європа знову мілітаризується так, як мілітаризувався Третій Райх. Тобто послання до нової неонацистської Європи просто проглядається очевидно. І третє послання – це послання народові своєму, для того, щоб він зрозумів, що ніяке замирення не буде, щоб він готувався до нових викликів, а значить, щоб він готовий був терпіти нові злидні заради, так би мовити, високої ідеї панування і торжества російської зброї. І четверте послання, яке є, мовляв, Росія виходить з ізоляції. І це важливо, тому що Путін усіма силами намагається зібрати побільше людей, байдуже дрібних держав, так би мовити, фуріїв, ізгоїв на цей парад, щоб показати, що Росія вийшла з ізоляції. І загалом це все показує те, що Путін міцний на своїй посаді як ніколи, і що він не відступиться від своєї гранд-стратегії, від своєї, так би мовити, великої геополітичної мети і стратегії.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.